У великій залі Кременчуцького краєзнавчого музею відкрилася персональна виставка художниці Надії Нікітіної «ВернісажНадій». Експозиція об'єднала понад 60 картин, виконаних у техніках акварелі та пастелі. У центрі уваги – пейзажі, натюрморти, портрети та сюжетно-тематичні полотна, кожне з яких відображає особливий стан людської душі.
Виставку я присвятила всім нам, кременчужанам, які на сьогоднішній день потерпають від усього того, що робиться у нас в країні. Цією експозицією я хотіла привнести толіку добра, подарувати надію всім нам на те, що все погане минеться, настане мир, добро переможе.
Картини авторки сповнені світла й м'якості. У її руках пензель і фарби перетворюють звичні речі на символи тепла та затишку. Виставка створює атмосферу спокою й гармонії, якої так бракує сьогодні. Вона ніби зупиняє час, дозволяючи замислитися над простими, але найважливішими цінностями – родиною, красою рідного краю та внутрішньою силою людини.
Особливе місце в моїй експозиції займає портрет. Мабуть, це ще зі шкільній скам'ї. Я любила розглядувати цікаві обличчя, і чомусь одразу виникало бажання взяти олівець. І так і було. В моїх зошитах завжди на задніх сторінках були малюнки моїх однокласників.
Виставка «ВернісажНадій» відкрита для відвідувачів щодня з 9 до пів на п'яту, без обідньої перерви, окрім понеділка та вівторка. Вхід вільний. Тож кожен охочий може завітати до Кременчуцького краєзнавчого музею і відчути світло і натхнення у роботах Надії Нікітіної. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.